Друзі, ви на каналі Хроніки Римського Імператора, і сьогодні ми поринемо в одну з найтемніших сторінок історії. У цьому відео розповімо про розправу над найжорстокішими нацистськими злочинцями, про ті моменти, коли справедливість взяла верх. Ці особи залишили кривавий слід у світовій історії, але зрештою понесли заслужену кару. Артур Зейс Інкварт. Тінь над Нідерландами. У роки війни його постать нависала над окупованими Нідерландами, мов нічна тінь. Артур Зейс Інкварт, імперський комісар, який перетворив квітучу країну на поле тотального страху. Австрієць за походженням, він швидко приєднався до нацистського руху, вбачаючи у ньому шанс на велич. Зейс Інкварт керував безжально, змушуючи тисячі людей згинатися під вагою жорстоких законів та зневаги до життя. Його правління перетворило нідерландські вулиці на місця страти. Його накази забирали тисячі єврейських родин, які більше ніколи не повернулися. Він контролював пресу, затягував народ у зашморг пропаганди, придушував будь-які спроби спротиву, стискаючи своїм невидимим кулаком кожен клаптик свободи. Кожен його наказ був кроком у безодню, і люди, що колись жили мирно, опинилися в пастці страху, де кожен день означав нові втрати. Після війни Зейс Інкварт постав перед судом. Його обвинувачували у геноциді, у воєнних злочинах, у спробах стерти людську гідність з лиця землі. Його останній шлях завершився в Нюрнберзі, там, де правда виявила його злочини, де всі його переконання розлетілися на порох. І вирок був один – смертна кара, мов останній відлуння злодіянь, що він залишив за собою. Юліус Штрайхер – голос ненависті. Штрайхер не воював на фронті, не стріляв у мирних людей, але його зброя була страшнішою. Він говорив словами, що точили душі. Його голос пропаганди закликав до ненависті, яка спалювала, мов вогонь. Засновник газети «Дер Штюрмер», він створив один із найжахливіших символів антисемітизму, який насаджував жорстокі ідеї, отруював розум мільйонів. Його статті – це потоки зневаги, це крики люті, які живили ненависть і підготовляли ґрунт для страшних злочинів. Він малював євреїв ворогами, не людями, приписував їм неіснуючі жахіття, виправдовуючи насильство і вбивства. Штрайхер зруйнував кордони моралі, перетворив слова на зброю масового знищення, яка проникала в душі, розпалювала страх, відокремлювала людей. Коли закінчилася війна, Юліус Штрайхер теж постав перед судом. Він намагався захищатися, мовляв, він лише журналіст, але суд визнав, його слова стали причиною для насильства, вони вбивали. Його вирок – страта. І, стоячи перед смертю, він, той, хто так вміло розпалював ненависть, не зміг захиститися від правосуддя, яке поклало край його життю.
Герман Герінг. Останній акт непокори. Герман Герінг, другий після Гітлера в Третьому рейху, був одним із найбільш впливових нацистів. Він будував свою славу на силі та славолюбстві, командуючи Люфтваффе та приймаючи ключові рішення, які визначали долю тисяч людей. Від його наказів залежали цілі міста, а його амбіції були невичерпними. Проте війна обернулася проти нього, і навіть його влада не врятувала його від неминучої розплати. Герінга схопили і віддали під суд у Нюрнберзі. Його обвинувачували у воєнних злочинах, злочинах проти людяності, і він мав відповісти за свої дії. Але навіть у суді він намагався зберегти свою гордість і велич, демонструючи виклик та зневагу до суддів. Він був засуджений до страти, але, не бажаючи віддати своє життя правосуддю, він вчинив останній акт непокори, вкоротив собі віку, прийнявши отруту, яку, за переказами, він таємно сховав. Смерть Герінга стала символом його остаточного вибору. Навіть в останній момент він обрав шлях непокори і гордості. Історія залишила його ім'я як символ амбіцій, зради і страху перед правдою, що наздогнала його. Адольф Айхман. Останній вирок. Адольф Айхман, архітектор Голокосту, людина, яка планувала та організовувала масові депортації євреїв до таборів смерті. Він не стояв на передовій, не віддавав безпосередньо наказів на страту, але саме він відповідав за те, щоб смертоносна машина нацистської Німеччини працювала безперебійно. Його планомірність і бюрократична точність, із якою він виконував свою роботу, стали символом бюрократії зла. Після війни Айхман втік і тривалий час ховався під чужим іменем. Проте Ізраїль не забув його злочинів. У 1960 році його знайшли агенти Мосаду, викрали і привезли до Ізраїлю. Суд над Айхманом став символом справедливості, яка нарешті наздоганяє своїх жертв. Він був обвинувачений у геноциді, злочинах проти людяності та багатьох інших звірствах. Під час суду Айхман намагався виправдатися тим, що просто виконував накази. Проте світ побачив у ньому не просто виконавця, а одного з творців зла. Вирок був однозначним – смертна кара. І коли вирок було виконано, світ міг хоча б частково знайти справедливість для мільйонів знищених життів. Йозеф Менгеле – лікар смерті з Освенцима. Йозеф Менгеле – цей лікар серед розрухи концтабору.
Освенцим залишив по собі темну спадщину, яку людство не зможе забути. Він відзначився не тільки своєю участю в експериментах над в'язнями, але й особистою байдужістю, що перетворила науку на безжальне катування. Його робота була виправданням для варварства. Він проводив експерименти над дітьми, особливо над близнюками, розглядаючи їх не як людей, а як матеріал для наукових досліджень. Його холодність вражала навіть його колег. Він не відчував жалю, лише хворобливий інтерес до результатів своїх експериментів. Після війни Менгеле втік і довгі роки ховався в Південній Америці, змінивши особистість. Він так і не постав перед судом, уникнувши відповідальності за свої злочини, але залишив за собою спалені душі та покалічені життя. Він загинув у самотності, на чужині, залишившись привидом у пам'яті тих, хто пережив його жахіття. Його смерть без суду та кари стала шрамом на обличчі справедливості, яка не змогла дістатися до нього за життя. Рейнгард Гейдріх, архітектор страху. Рейнгард Гейдріх, відомий як м'ясник Праги, був одним із найвірніших слуг Гітлера і творцем сумнозвісного остаточного вирішення єврейського питання. Його розум був як натягнута струна, холодний і жорстокий. Він діяв, немов машина, без вагань і сумнівів. Він очолював СС та Гестапо, перетворюючи страх на інструмент своєї влади. У Празі він провів криваві чистки, які лишили по собі тисячі безіменних могил. Його смерть настала внаслідок партизанської атаки, коли чеські бійці опору здійснили на нього замах. Після того, як Гейдріх загинув, німці відплатили жахливими репресіями, зрівнявши з землею цілі села. Його смерть була відплатою, але його життя залишило шрам на історії Чехії та всього світу. Гейдріх став символом безмежного терору і нагадуванням про те, як ненависть здатна зруйнувати все навколо. Альфред Розенберг, ідеолог темряви. Альфред Розенберг – інтелектуал, чия отруєна уява стала основою для теорій про німецьку вищість і чистоту раси. Його праці виправдовували насильство, знищення цілих народів, а зокрема євреїв, слов'ян та інших, кого він вважав неповноцінними. Розенберг створив ідеологічне підґрунтя для злочинів. Він змішував слова так, щоб у них лунала ненависть, що роз'ятрювала мільйони. Його праці надихали нацистів на створення смертоносної машини, яка обертала життя людей на попіл. Після війни він постав перед судом у Нюрнберзі. Там, де інші нацисти намагалися виправдатися або заперечити свою роль, Розенберг залишився впертим до кінця. Він вважав себе ідеологом, але світ побачив у ньому лише одного з найбільших злочинців.
Його страту було здійснено у 1946 році, і цей вирок закрив один із найтемніших розділів в історії людської думки. Його ім'я залишилося в пам'яті людства як ідеолога, що відвернув науку і культуру в бік найглибшої темряви. Генріх Гіммлер, архітектор страху і командир СС Генріх Гіммлер, один із найвищих командирів нацистського режиму, був творцем структури, яка тримала Німеччину в кайданах страху. Його ім'я пов'язане з СС, організацією, що стала машиною масових вбивств. Він з холодним розумом і без жодних вагань організував табори смерті, де мільйони безневинних зникли, мов пил, розчинені в диму крематоріїв. Його жорстокість була мовчазною, позбавленою емоцій, але від того ще страшнішою. Коли війна підійшла до кінця, Гіммлер спробував уникнути покарання, змінивши зовнішність, але його схопили британські солдати. Усвідомлюючи, що його очікує суд і неминуча кара, він вирішив відмовитися від боротьби, обравши останній акт зради – самогубство. Гіммлер загинув не перед лицем правосуддя, але його ім'я залишилося в історії як нагадування про силу зла, що приймає обличчя мовчазної байдужості і безжального планування. Кальтенбруннер, один із найближчих соратників Гіммлера, був безжальним втіленням терору. Після смерті Рейнгарда Гейдріха він очолив головне управління імперської безпеки, керуючи всіма аспектами поліцейської таємної служби. Його завданням стало впровадження нацистської політики на окупованих територіях, переслідування тих, хто чинив опір, депортація та знищення. Кальтенбруннер керував машиною смерті із точністю годинникового механізму. Він мав холодне серце і зневагу до людських життів, вважаючи свою жорстокість необхідною частиною політики Рейху. Після війни його захопили союзники і поставили перед судом у Нюрнберзі. Його холодні очі і самовпевненість не залишили йому жодних шансів на поблажливість. Вирок був неминучим – страта за те, що його руки втілювали жах і смерть мільйонів. Вільгельм Фрік – мовчазний стратег зла. Вільгельм Фрік – людина, що допомагала формувати ідеологічні основи нацистського режиму через закони, що змінили німецьке суспільство. Міністр внутрішніх справ Третього рейху. Він відповідав за створення законів, які позбавляли євреїв, ромів, слов'ян та інших народів права на існування. Кожен його підпис на документі означав ще одну закручену гайку нацистського механізму, що знищував людяність. Фрік мав репутацію мовчазного стратега, який бачив свою роботу лише в законодавчій площині, ніби жорстокість його законів не була його особистою відповідальністю. Проте Нюрнберзький суд виніс йому вирок як співучаснику та творцю системи геноциду. Страта Фріка стала завершенням шляху для людини, яка своїм підписом нищила людське життя, не підозрюючи, що прийде день, коли вона теж заплатить найвищу ціну за свої злочини.
Вони були тими, хто керував машиною смерті, хто, залишаючи позаду людяність, створював і реалізовував ідеологію ненависті. Артур Зейс-Інкварт, Юліус Штрайхер, Генріх Гіммлер, Адольф Айхман, Рейнгард Гейдріх, Вільгельм Фрік та інші – це люди, які зрадили не лише свої народи, а й саму ідею життя. Вони розробляли закони, які стирали нації, перетворювали цілі народи на цифри, на остаточне вирішення. Вони не бачили перед собою людей, лише об'єкти для своїх експериментів, лише цілі для планів, лише завади на шляху чистоти. Їхній холодний розрахунок і мовчазна жорстокість стали символами часу, коли темрява оповила Європу. Кожен із них мав свій шлях. Хтось керував таборами смерті, хтось писав закони, хтось розповсюджував пропаганду, але всі вони об'єдналися у зловісному танці смерті, який підкорив серця і розум мільйонів. Їхні руки були в крові, їхні думки в ненависті. Вони бачили у своїй жорстокості не злочин, а обов'язок, виконання наказу чи священний план. І навіть коли на горизонті з'являлася поразка, вони не шкодували. Вони лише шукали шлях втечі, спосіб обдурити правосуддя. Але правосуддя, якого не обдуриш, знайшло кожного з них. Одні постали перед судом, інші зустріли смерть, утікаючи, але всі вони, рано чи пізно, заплатили ціну за свої злочини. Суд у Нюрнберзі став для них останнім місцем, де їхні злочини отримали оцінку, де світ зрозумів, що слова можуть убивати так само, як кулі, а накази не можуть виправдати геноцид. Їхня жорстокість залишилася в пам'яті людства як страшний урок про те, що зло не завжди проявляє себе відкрито. Іноді воно мовчить, іноді ховається за бюрократичними рішеннями, іноді одягає уніформу чи білий халат. Ці імена залишаться в історії назавжди, як темні постаті, які обрали ненависть замість співчуття, зраду замість людяності. І кожен із них, хоч як не намагався уникнути, зустрів невідворотний вирок долі. Історія пам'ятає їх для того, щоб і подібне ніколи не повторилося, щоб страх перед подібним злом назавжди залишився в нашій пам'яті, як нагадування про ціну людського життя і крихкість справедливості.